Суперечки про те, що краще, кореневласні або щеплені троянди, ведуться вже як мінімум з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Давайте розберемося, які підходять саме для вашого саду. Кореневласні троянди – це одна рослина від коренів до квіток. Весь кущ відноситься до одного сорту. Щеплені троянди – це фактично дві рослини, з'єднаних разом. Коріння беруть від більш витривалих сортів, наприклад, Fortuniana на півдні або Multiflora і Doctor Huey на півночі. Все, що вище коренів, стебла, квіти – це вже інший сорт, який вам продають. Між ними знаходиться місце щеплення. По суті, щеплені троянди – це квітковий Франкенштейн. Чому троянди прищеплюють? Це простіше, дешевше і швидше для виробників. Вони швидше ростуть і виглядають пишніше. Слабкі сорти стають міцнішими завдяки витривалим коріння, що особливо важливо для бідних ґрунтів. Але у щеплених троянд є й недоліки. Так що ж краще для вашого саду? Коротка відповідь. Все залежить від ваших цілей. Якщо вам потрібен швидкий результат, і вас не хвилює довговічність і простота догляду, вибирайте щеплені троянди. Вони швидше перетворяться в пишний квітучий кущ. Якщо ж ви хочете, щоб троянда жила довго, була здоровою і не вимагала особливого догляду, а почекати рік-два вас не бентежить, кореневласні троянди – ваш варіант. Детальна відповідь. Хоча я віддаю перевагу кореневласні троянди, вибір залежить від декількох факторів. Довговічність. Рослини коштують дорого, і хочеться, щоб вони радували якомога довше. Щеплені троянди слабкіше. Місце щеплення – вразлива точка, через яку можуть проникнути хвороби. Взимку прищеплена частина може вимерзнути, і тоді з коренів підуть пагони підщепи, зовсім іншого сорту, часто з менш красивими квітами і неохайною формою куща. Щеплені троянди живуть вісім-п'ятнадцять років, а кореневласні – п'ятдесят і навіть сотні років. Найстарішій троянді в світі в Німеччині вже більше тисячі двохсот років, і вона пережила навіть бомбардування у Другій світовій. Ось це довголіття. Здоров'я рослини. Щеплені троянди гірше переносять не тільки холод, але й спеку, посуху, вологість. Кореневласні, укоренившись, набагато стійкіше. Крім того, щеплення сприяють поширенню хвороб, наприклад, вірусу мозаїки троянди. А кореневласні троянди перед продажем зазвичай два-три роки ростуть в розпліднику, розвиваючи міцну кореневу систему, що полегшує їх адаптацію в вашому саду. Швидкість росту.
Щеплені троянди ростуть швидше, їх можна продавати вже через рік. Корнесобственні іноді продають маленькими, так звані банди, і їм потрібно кілька сезонів, щоб перетворитися в пишний кущ. Але можна купити і дорослі кореневласні троянди у великих горщиках або з відкритою кореневою системою. Вони дорожчі, але приживаються швидше. Хочете миттєвий результат – беріть щеплені. Готові почекати, корнесобственні окупляться довгим життям і красою. Простота догляду. Кореневласні троянди простіше в догляді. У щеплених з-під місця щеплення можуть лізти дикі пагони, дзиги, і якщо їх вчасно не видалити, ваш кущ перетвориться в щось зовсім інше. Крім того, кореневласні троянди, які підходять для вашої зони, переживуть зиму без укриття. А це значить менше клопоту і більше часу на чашку гарячого чаю. Як відрізнити кореневласні троянди від щеплених? На жаль, на бирках рідко вказують, яка перед вами троянда. Краще купувати в розплідниках, які спеціалізуються на кореневласних. Якщо вибираєте в магазині, огляньте підставу куща. Щеплені троянди матимуть помітне потовщення, місце щеплення між корінням і стеблами. У кореневласних такого немає. Підсумок. Особисто я вибираю кореневласні троянди, вони довговічніше, здоровіше і простіше в догляді. Але якщо вам потрібен швидкий результат, щеплені теж мають право на життя. Головне – насолоджуватися своїми квітами.